Самотність може бути непомітною у світі розкоші та успіху, але раптом зустріч із незнайомкою здатна змінити життя назавжди. Олександр, успішний бізнесмен із розбитим серцем, несподівано стикається з дівчиною, яка просить допомоги. Її великі очі та незвичайна рішучість пробуджують у ньому спогади про минуле, а гаманець, який він віддає їй, стає ключем до розгадки його власної втраченої історії. Що приховує дівчина? Чому старий кулон, який повернувся до Валерії через десятиліття, викликає стільки болю? Минуле і теперішнє несподівано переплітаються, відкриваючи давні секрети, незабутню любов та нові можливості для початку життя заново. Це історія про втрати, прощення і другий шанс, який надає доля. Коли час повертається назад, чи знайде Олександр мужність боротися за те, що втрачено, але таке дорогоцінне? "Дядьку, подайте, будь ласка, на хліб, хоча б трішки, мені кожна копійка допоможе", почув Олександр Дмитрович. Голос молодої дівчини вирвав його із глибоких роздумів. Того дня Олександр блукав вузькими вуличками старого міста, намагаючись порядкувати думки. Він був успішним бізнесменом, якому вдалося досягнути всього, що вважав необхідним для щастя: великого будинку, престижного автомобіля, компанії, яка процвітала. Але вже кілька років чоловік був абсолютно самотнім. Олександр ще довго жалів, що колись впустив в своє життя ту жінку, яку помилково вважав гідною. Його колишня дружина Марина виявилася не тільки жадібною, а й зрадницею. Завдяки своєму асистентові Семену він дізнався, що вона регулярно переводила гроші з його рахунків на своїх молодих кавалерів. Це було для нього ударом. Їхній шлюборозлучний процес перетворився на справжнє випробування, після якого Олександр вирішив, що більше ніколи не дозволить собі ні в кого закохатися. Краще б завів собаку замість дружини, часто думав він. Так у житті Олександра з'явилася Альфа, його вірний собака. Взявши її з притулку, він відчув, що це було дуже правильне рішення. У той момент, коли всі інші собаки поводили себе насторожено, Альфа, побачивши його, завиляла хвостом і притулилася до його ноги. Це дуже зворушило чоловіка, і він ледь стримав свої сльози. Відтоді їхнє життя перетворилося на маленьку ідилію. Альфа слідувала за своїм господарем всюди. Лежала біля його ніг, коли він працював, уважно слухала, коли він ділився з нею думками, які неможливо було сказати вголос нікому іншому. Вона крала ковбасу зі столу, але Олександр тільки посміхався. Олександр був людиною із чіткими принципами. Хоча він міг дозволити собі будь-які забаганки, він ніколи не опускався до того, щоб користуватися послугами дівчат легкої поведінки, як це робили його бізнес-партнери. "Якщо я багатий, то це не означає, що маю платити за любов чи близькість", твердо казав він, коли його запрошували до клубів чи саун.
Його асистент Семен часто намагався відправити шефа на відпочинок. "Олександр Дмитровичу, ну ви ж уже 5 років без відпустки. Пора трішки розвіятись". Проте Олександр тільки відмахувався. "Робота – це для мене найкращий відпочинок". Семен був не тільки правою рукою Олександра, але й єдиним другом, якому той довіряв. Того дня, коли Олександр натрапив на молоденьку дівчину, яка просила милостиню, він саме повертався з банку. На вигляд їй було років 18, але виглядала вона втомленою. Її великі очі відпромінювали щось таке, що зачепило його за душу. "Дядьку, подайте, будь ласка, хоч трішки, на хліб". Молодий дівочий голос змусив Олександра зупинитися. Того дня він блукав вулицями старого міста. Він думав про своє. Успішний бізнесмен, у нього було все. Але він дуже цінував тишу парків більше, ніж галас світських вечірок. "Пробачте, я задумався", – відповів він дівчині. Він дістав із кишені гаманець і простягнув їй. "Тримайте, це на хліб. Надіюся, вам він хоч трішки допоможе". Вона не наважилася відкрити гаманець у присутності благодійника, адже вважала це невихованим. Попрощавшись, вона пішла в іншу сторону. Надія поспішала додому, тримаючи гаманець міцно у руках. Її матір, Валерія Андріївна, хворіла вже 2 роки. Через важке захворювання вона втратила здатність працювати. Усі турботи про квартиру і оплату ліків лягли на плечі доньки. "Мамо, я прийшла", – крикнула Надія, увійшовши до невеликої двокімнатної квартири. "Як минув день, доню?" – слабким голосом запитала мама, лежачи на дивані. "Все нормально", – відмахнулася Надя. Вона не хотіла, щоб мама знала, яким важким був її день. У квартирі Надії та Валерії Андріївни панувала тиша. Останні 2 роки донька бралася за будь-яку можливість заробити, але через юний вік на офіційну роботу її не брали, тому їй доводилося просити милостиню на вулиці. Валерія Андріївна часто докоряла собі за те, що не може допомогти доньці. "Доню, ти повинна думати про навчання. Твої оцінки колись відкриють для тебе двері в інститут". Надія, захоплена розмовою з мамою, майже забула про те, що сталося на вулиці. Раптом вона вигукнула: "Мамо, подивися, що мені сьогодні дали". Дівчина простягнула матері гаманець, і Валерія Андріївна з подивом подивилася на нього. Її життя давно вже заповнили сірість і розчарування, і вона навіть не зрозуміла, що могло викликати таку радість у доньки. "Це просто гаманець", – знизала плечима Валерія. "Нічого особливого". "А ти подивися всередину", – відповіла Надія. Відчувши, що в гаманці щось є, Валерія насторожено відкрила його. Там лежали гроші і кулон у вигляді серця. Коли жінка витягнула його, її обличчя раптом побіліло. "Що це?" – здивовано запитала Надя. Валерія мовчала, перебираючи кулон у руках, наче побачила привид із минулого. Її думки перенеслися на багато років назад, коли вона ще була молодою та закоханою. Цей кулон колись належав їй. Валерія подарувала його юнакові, якого кохала всім серцем, впевнена, що їхнє щастя буде вічним. Але життя виявилося жорстоким. Коханий зник без жодних пояснень. У той час Валерія дізналася, що вагітна. Вона була зовсім молодою, і це стало для неї справжнім випробуванням. Її мама, Віра Миколаївна, прийняла новину з гнівом. «Ти що, збожеволіла? Та як ти збираєшся виховувати дитину? Без освіти, без роботи, без грошей. Я цього не дозволю». Віра Миколаївна намагалася переконати доньку позбутися дитини, але Валерія була непохитною. «Це мій малюк. Якщо Бог дав мені його, то я повинна народити». Їхні сварки тривали довго. Валерія зіштовхнулася з презирством матері і самотністю, коли коханий не відповідав на її дзвінки. Одного разу вона таки наважилася прийти до його дому, але там її зустріла його мама. Олександр поїхав у місто. Літо закінчилось, і час вступати в інститут, сухо промовила вона, намагаючись якнайшвидше закінчити розмову. Валерія застигла на порозі, не вірячи почутому. Але як? Чому він нічого мені не сказав? Ну, мабуть, не вважав за потрібне? Відмахнулася Інна Дмитрівна. Ще під час першої зустрічі з Валерією Інна Дмитрівна була налаштована проти неї. Олександр, молодий і закоханий, вирішив познайомити дівчину зі своїми батьками. Але це призвело до гучного скандалу. «Синку, ти серйозно хочеш пов'язати своє життя з цією дівчиною?» – недоброзичливо запитала Інна Дмитрівна. Щойно Валерія пішла. «Так, мамо, я хочу одружитися з Валерією. В чому проблема?» «У всьому», – вибухнула жінка. «Та подивися, як вона себе поводить, як вона одягається, та вона не твого рівня». «Мамо, я люблю її. Чому хтось має втручатися в мої стосунки? Це моє життя». Інна Дмитрівна продовжувала тиснути на сина. Вона вважала, що його вибір неправильний, і робила все, щоб переконати його. Олександр, хоча і був вдячний батькові за спроби зупинити сварки, розумів, що знаходитися вдома більше нестерпно. З наближенням кінця літа Олександр вирішив, що поїде до міста раніше. Це був єдиний спосіб втекти від постійних суперечок з матір'ю. Він знайшов тимчасове житло в студентській квартирі і сказав матері, що гроші на квиток і проживання у нього є. «І звідки в тебе гроші?» – недовірливо запитала Інна Дмитрівна. «Я накопичив». Олександр уникав зустрічі з Валерією, адже його настрій був настільки поганим, що він просто не знав, як пояснити їй всю ситуацію. Та Інна Дмитрівна не збиралася зупинятися. Увечері перед від'їздом вона зробила те, що змінило життя сина. «Де мій телефон?» – запитав Олександр, нервово оглядаючи кімнату. «Не знаю. Може, ти його загубив?» – невинно відповіла Інна Дмитрівна, ховаючи очі від сина. Хлопець обшукав усю квартиру, але телефон так і не знайшов. На дзвінки на свій номер відповіді не було. Це було дивно, адже він завжди був уважним до своїх речей.
Мамо, ти впевнена, що не бачила мого телефону? Знову запитав він, але жінка тільки знизила плечима. Олександр не знав, що його телефон випадково опинився в руках матері. Вона навмисно його заховала, щоб ускладнити спілкування сина із дівчиною. Як мені тепер дзвонити? Сердито бурмотів він. У місті купиш собі новий, чого ти? Відповіла спокійно Інна Дмитрівна. Відсутність телефону стала фатальною. Без можливості зв'язатися з Валерією Олександр залишив її у повній невідомості. Валерія, у свою чергу, подумала, що він навмисно обірвав усі дзвінки. Її серце розривалося від болю, але вона вирішила, що більше не буде себе нав'язувати. Інна Дмитрівна досягла свого. Син таки поїхав, і Валерія залишилася сам на сам зі своїми проблемами. Валерія кілька разів намагалася дати про себе знати. Вона навіть приходила до Інни Дмитрівни, залишила свій новий номер, але та свідомо не передала його Олександрові. Через кілька місяців після його від'їзду жінка вирішила нанести останній удар. У Валерії тепер є дитина, сказала вона синові, коли той приїхав додому на канікули. Олександр застиг на місці. Як це? Як вона могла? Не знаю, сину, але, мабуть, саме тому вона й не шукала з тобою зустрічі. Його душу переповнювали гнів і розчарування. Мамо, чому вона так зі мною вчинила? Якщо розлюбила, вона могла просто мені про це сказати. Сину, деякі люди такі, зітхнула Інна Дмитрівна і вдала, що співчуває. Олександр вирішив більше ніколи не шукати зустрічей із Валерією. Повертаючись додому, він обходив її будинок стороною. Він боявся побачити її з іншим чоловіком і дитиною. Час минав. Олександр занурився у роботу та столичне життя. Навчання, кар'єра, створення бізнесу. Водночас його серце залишалося розбитим. Він намагався забути Валерію, але пам'ять про неї та кулон у вигляді серця, який вона йому подарувала колись, не дозволяли стерти ці почуття. Батьки Олександра старіли. Спершу він втратив батька, а потім і матір. Проходячи через старі речі Інни Дмитрівни після її смерті, Олександр навіть не підозрював, як багато таємниць вона забрала з собою. Валерія ж, пізнавши кулон у гаманці, який Надія принесла додому, одразу зрозуміла, що його повернення не випадковість. Але вона не хотіла, щоб минуле поверталося. Мамо, а звідки він в тебе? Запитала Надія. Це неважливо. Холодно відповіла Валерія, намагаючись уникнути розмови. Скажи мені, будь ласка, що цей кулон для тебе означає? Не твоя справа. Уперше Валерія підвищила голос на доньку, і Надія була шокована. Жінка згодом таки попросила пробачення, але уникати відповідей більше не могла. Нерви, пробач, сказала вона тихо. Та Надія, будучи допитливою дівчиною, вирішила сама з'ясувати правду.
Вона потай забрала кулон і вирушила до того самого місця, де вперше зустріла Олександра. Надія декілька днів чекала в тому парку, спостерігаючи за людьми. І от нарешті вона побачила знайому людину. Не вагаючись, вона підбігла до чоловіка та рішуче потягнула його за рукав. "Мені потрібно з вами поговорити", – сказала вона серйозно. Олександр здивовано подивився на дівчину, яка стояла перед ним. Її риси обличчя нагадували йому когось, когось із минулого. "Що сталося? Чому це так важливо?" – запитав він. Надія мовчки простягнула йому кулон. Побачивши його, Олександр завмер. "Де ви його взяли?" – тихо запитав він, відчуваючи, як серце починає шалено битися. "Цей кулон належав моїй мамі. І я хочу знати, хто ви такий і яке відношення маєте до цього". У голові Олександра почали складатися шматочки пазлу. Дівчина перед ним була занадто схожою на його Валерію, його колишню любов. Чоловіка охопили суперечливі почуття. З одного боку, він розумів, що перед ним стоїть його рідна донька, а з іншого, свідомість розривалася від усвідомлення, що його колишня кохана обманула його і позбавила цих років батьківства. Надія, його донька, народилася тоді, коли він ще кохав її матір, а тепер доля повернула його в минуле з болючою правдою. Надія розповіла про їхнє життя з мамою, і в Олександра не залишалося сумнівів. Мама навмисне приховала всю правду. Але чому? Що могло змусити її так вчинити? Невже вона справді вважала, що він її недостойний? Або навпаки, що вона йому не пара? Відповідей на ці питання він уже ніколи не отримає. Мама померла кілька років назад і пішла назавжди. Це було єдине, в чому він був переконаний. З того світу люди не повертаються. Але тепер у нього з'явилися нові, невідкладні турботи. Він мусив подбати про доньку і про жінку, яку любив усе своє життя. Олександр згадував ті довгі роки, коли йому здавалося, що він рухається життям, але щось важливе постійно вислизало з-під його рук. І от тепер, через стільки років, доля знову звела його з Валерією, єдиною жінкою, яку він кохав. Йому було нестерпно боляче усвідомлювати, в яких умовах жили Валерія та Надія. І найголовніше, Валерії потрібно було термінове лікування. Її стан не залишав місця для зволікань. Олександр швидко домовився з однією з найкращих клінік у столиці, де Валерію успішно прооперували. Він не жалів ні часу, ні грошей. Головним було врятувати її. Операція була вдалою, і вже через кілька місяців вона почала повертатися до повноцінного життя. Рік опісля, коли Валерія повністю відновилася, вони разом вирушили в РАЦС. "Ми так багато часу втратили", – сказав Олександр, тримаючи її за руку. "Я більше не хочу гаяти жодної секунди". "Я теж", – відповіла Валерія, не вірячи своєму щастю.
Коли Олександр привів додому свою дружину і доньку, пес Альфа одразу ж упізнав своїх. Він радісно виляв хвостом і почав лизати руки нових мешканок дому. "Бачите, він вас визнав, а це багато означає", – посміхнувся той. Вечір вони провели разом, накриваючи великий святковий стіл. Для Альфи це також було святом. Він отримав шматок запеченого м'яса і навіть трішки домашньої ковбаси, що зазвичай йому діставалося тільки на великі свята. Тепер їхній дім ожив, наповнився сміхом, теплом і любов'ю. Олександр не міг надивитися на свою дружину і доньку, а Надія звикала до того, що має батька, який готовий зробити для неї все. Минуле залишило шрами, але це вже було позаду. У їхньому житті починався новий розділ, щасливий і світлий, як теплий літній день. Іноді доля дає другий шанс. Головне – вчасно його розпізнати і не згаяти.